З питань житлово-комунального господарства. На засідання постійної комісії міської ради присутні чотири члени постійної комісії. Необхідний кворум для роботи є. Присутні Миршавко Сергій Іванович, е, Грищак Віталій Миколайович, Кондратьєв Данило Олексійович та е, Дроговоз Андрій Андрійович. На початку засідання пропоную затвердити порядок денний е, постійної комісії, який складається з таких розділів. Перший розділ е, про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені на проект е, порядку денного сімдесят сьомої сесії міської ради. Друге – про розгляд звітів е, та хід і результати виконання рішень міської ради. І третє – інші питання. Прошу голосувати про затвердження порядку денного. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Порядок денний е, засідання затверджено. Е, Продовжуємо. Перший розгляд. Про розгляд е, проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного сімдесят сьомої сесії міської ради. Е, Запропонований проєкт порядку денного складається е, зі ста чотирнадцяти питань. Пропоную заслухати відповідачів з даних питань. Секретаріат, прошу запрошувати відповідачів. Так, перше.
Так, перше питання про затвердження положення про Департамент економічного розвитку Кам'янської міської ради у новій редакції. А в зв'язку з тим, що вийшов новий закон України про державні публічні інвестиції, була в місті создана інвестиційна рада при виконавчому комітеті міської ради, і тепер до положення Департаменту економічного розвитку до основних зав- завдань додалось забезпечення формування та реалізації державної політики у сфері публічних інвестицій. Це потрібно було зробити згідно з законом України. Прошу вас підтримати.
Угу. Шановні колеги, по даному питанню є пропозиції, зауваження? Немає. Якщо пропозицій не надійшло, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти немає, утримались немає. Проект рішення підтримано.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення міської ради про партиципаторне, партиципаторне бюджетування. Е, В нашому бюджеті участі міста є такий е, проєкт, як меморіал пам'яті героям-випускникам гімназії номер двадцять вісім. Але в зв'- е, неможливо його реалізувати, не змінивши назву. Було м, задіяно наше казначейство для того, щоб було пр- е, вірне наз- е, наз- назва об'єкту. І просимо вас включити до рішення сесії нову назву, а саме встановлення пам'ятної дошки загиблим героям-випускникам гімназії номер двадцять вісім та благоустрій прилеглої території. Територія гімназії. Прошу вас підтримати.
Угу. По даному питанню є пропозиції, зауваження? Немає. Та про, якщо немає, прошу голосувати за дане питання. Хто за? Проти?